Ну, хизи, хизи, чесно вам скажу. Не розумію. Так, окей. Відкладаємо в сторону. Ціну ви побачили. Ми відкриваємо наступну. Так. Раз. І все? Чи ні? По ідеї, да. Що це таке? А. Це щось новеньке. І що це? Просто фігурки? Ну, я дивлюсь, чи. Ага. Баранівка. Окей. Стоїть маркування, що це баранівка якась. Ну, такі фігурки. Я думав спочатку, що це сіль перець, типу, знаєте, пара. Але ні. Просто фігурки. Добре, окей. Подивимось, що це може коштувати і чи може воно коштувати взагалі щось. І ціну ви побачили, а ми. Ну,